Давайте умови.
Давайте звернення почитайте собі.
Читайте. Ні, не почитайте, читай вголос, щоб всі чули.
Слава Україні!
Не працює.
Дай цей
На, на, по крайней мере, робота. Той мікрофон.
Слава Україні! Перед початком пікету я зачитаю звернення, яке ми сьогодні даємо пану Дмитру Дмитровичу Загарії. Отже, на протязі тривалого часу йдуть переслідування активістів громадського руху «Автономний опір». Молодих людей, яким не байдужа доля України, рідного міста та його громади. Займаючи активну громадську позицію, ми зупинили не одну за незаконну забудову, вирубку дерев, виселення людей з, громад... з гуртожитків, закрили ряд пунктів нелегальної торгівлі алкоголем, продажу спиртних напоїв неповнолітнім, повністю зупинили тваринний фотобізнес у Львові, допомогли багатьом мешканцям Львова у вирішенні їх проблем. Але є певні сили, яким страшно дивитися, як незаангажована незалежна молодь впевнено та безкомпромісно наводить порядок в рідній країні, примушуючи чиновників різних мастей та рангів сумлінно служити громаді. В цій поки що нерівній боротьбі використовуються не тільки брудні інформаційні війни, але й задіюється важка артилерія у вигляді корумпованих зв'язків в правоохоронних органах. Як наслідок, відкриваються і фальшуються кримінальні провадження за надуманими статтями, починаються обшуки в помешканнях активістів, вилучення оргтехніки, залякування та шантаж. Тому громадський рух «Автономний опір» звертається до керівництва львівських правоохоронних органів з вимогою переглянути кримінальні провадження, як такі, що мають на меті переслідування з політичних мотивів за громадську діяльність та активну громадську позицію у Львові. Перечислено ряд кримінальних проваджень, які відкриті як за часів режиму Януковича, так і зараз, відкриті як зі сторони Ем Ве Ес, так і Ес Бе У. Також ми вимагаємо звільнити з ув'язнення політичних в'язнів Сергія Олександрова, Максима Головіна, Олександра Македонського, Тимофія Підлісного, Анатолія Соболевського, припинити переслідування за політичними мотивами Миколи Коханівського та Дмитра і Сергія Павличенків, сприяти звільненню українських громадян, заарештованих Еф Ес Бе у Криму, Олександра Кольченка та Олега Сенцова.